Вітаю вас на новій програмі П'ять стовпів духовного життя. Мета цієї програми дати дуже практичне керівництво для дуже зайнятих людей. що допоможе поглибити їхнє духовне життя ми пам'ятаємо п'ять таких стовпів, які походять не лише з традиції церкви, а й з нового завіту. Вони є складовими того, що за словами Ісуса може дійсно дати глибше навернення і ще більше виявити благодать у наших душах. Я хочу викласти це в дуже доступній формі. і, Гадаю, люди зможуть це здійснити за дуже короткий проміжок часу перш ніж я розпочну, хочу назвати кілька джерел, якщо раптом хтось із глядачів щось пропустить адже в цій передачі буде дуже багато детальної інформації. Розпочну з книги виданої в Ігнейші Прес». Називається воно п'ять стовпів духовного життя. За нею зроблені ці серії передач. Ми будемо посилатися на розділи з цієї книги в наших програмах. інші джерела це, звісно, ж, диск, який можна придбати за каталогом EWTN. Саму книгу теж можна придбати за цим каталогом. Тож, якими є ці п'ять стовпів, Що є справжніми стовпами, які творять, зміцнюють і поглиблюють наше духовне життя, Перший і найголовніший, звісно ж, є свята Євхаристія. Євхаристія центр і точка опори в нашому житті як католиків. Другий стовп я називаю просто спонтанною молитвою. Це дуже короткі молитви, які можуть стати каналами благодаті для нас у нашому житті третій стовп я буду називати блаженствами, які ми будемо розглядати разом із тим, що я називаю молитовним іспитом сумління. Це молитва святого Ігнатія Лойоли. Четвертий стовп це співпраця зі Святим Духом. Як співпрацювати зі спонуками, і натхненнями цього повної любові духа, як у наших серцях співпрацювати з його натхненнями, керівництвом, миром і, перш за все, його способами підводити нас усе ближче до нашого апостольського життя. І нарешті п'ятий стовп, про який ми знаємо, це контемпляція або споглядання. Як нам, активним людям, практикувати контемплятивний спосіб життя не будучи богопосвяченою особою і не живучи в монастирі, як ми можемо втілити цей споглядальний досвід, цей глибинний досвід молитви в наше життя? перш ніж я почну говорити про перший стовп, хочу сказати вам щось дуже і дуже важливе. Це така настанова для всіх людей. Наскільки це можливо, уривайте трохи часу у своє. Своєму зайнятому житті щоб дати місце молитві і спогляданню. Що дійсно має значення, то це присвячення вашого часу саме Господу. я знаю, що ви дуже і дуже зайняті люди. Я знаю, що часто у вас бракує часу на щоденну дисципліновану молитву. Інколи робота вас кличе раніше. Інколи дитина хвора, інколи щось трапляється із бабусею. Усяке може статися. Звісно, Тоді ви кажете, я недисциплінований. Усе в моєму житті хаотично. Але приступаючи до програми з поглиблення молитви, головне пам'ятати що Ми хочемо докласти всіх зусиль, щоб присвятити час Богові. Тож у серіях цієї програми ми побачимо, що варто брати участь у святі Євхаристії, приходити на службу Божу і приймати святе причастя так часто, як це лише можливо в нашому житті. Так, ми знаємо, що наше життя може бути абсолютно хаотичним. але найголовніший принцип полягає в тому, що ми хочемо бути якомога ближче до Бога на Євхаристії, коли ми лише маємо таку можливість. Спонтанні молитви, наче спеціально створені для дуже зайнятих людей. Але маємо пам'ятати, навіть якщо спонтанна молитва триває 5-10 секунд, ми повинні не забувати промовляти їх у відповідних обставинах. Отже, це теж своєрідна дисциплінованість. Пам'ятати про ці молитви, не забувати промовляти їх, коли того вимагає ситуація. Ми часто зустрічаємо у святих, і звісно ж у святого Павла ідею безустанної молитви впродовж цілого дня. Спонтанні молитви це шлях до безперервної молитви. Але для цього ми повинні про них пам'ятати і пам'ятати без зусиль, щоб це стало би, звичкою. Третій стоп веде нас до поняття блаженств і молитовного іспиту сумління. про що я буду говорити трохи пізніше? Слід не забувати приділяти п'ять хвилин наприкінці дня цьому молитовному іспиту сумління пізніше я поясню, що це таке, Але зараз треба усвідомити важливість цих п'яти хвилин наприкінці дня. навіть якщо навколо гамір, навіть якщо вас оточує хаос, навіть якщо ви знесилені падаєте на ліжко ввечері, просто пам'ятати про ці п'ять хвилин, навіть якщо ви вже майже спите як дуже часто буває зі мною але не забудьте звільнити простір, щоби присвятити час Господу. Четвертий стовп це співпраця зі святим Духом. Ця співпраця, як ми пізніше побачимо, знову для дуже активних людей. як ми можемо співпрацювати зі Святим Духом? Святий Дух діє в нашому житті. Повірте мені. Святий Дух діє в моєму житті. По суті, це історія всього мого життя чесно кажучи, я постійно переключаюся з однієї справи на іншу. Мене дивує дійсно, що я взагалі в змозі щось робити. необхідно пам'ятати, що святий дух зосереджує нас. Святий Дух нас надихає. він дає нам змогу скласти наші дії докупи, хопитися за можливості апостольської ефективності та апостольської ревності в нашому повсякденному житті. Що ж до п'ятого стовпа, споглядання або контемпляція, то з цим дещо складніше, адже споглядання вимагає перебувати деякий час із Богом. Знову ж таки, ми дуже зайняті люди, і спершу нам може здатися, що ми не здатні споглядати як слід. Ми не можемо бути як свята Тереза Вільська або святий Йоанн від Христа, або святий Ігнаті Лойола. може й так. Та все ж ми дійсно маємо час, щоб бути людьми контемпляції на практиці. Варто розпочинати десь із 10-15 хвилин. Про це ми поговоримо згодом. І якщо ми застосуємо техніку споглядання, то вона своєю чергою може нам допомогти сконцентруватися, щоб приймати Божий мир та любов Господа в такий споглядальний момент, коли Господь дійсно наповнює нас у собою через те, що ми робимо при контемпляції. Головне, отже, виділити деякий час, можливо, 10 чи 15 хвилин. для мене, оскільки я жайворонок, Це легше зробити вранці. Деякі мої знайомі присвячують цьому останні 10-15 хвилин обідньої перерви. Іншим це вдається ввечері. Я вже практично сплю о пів на десятого, тому це не для мене. Але це час, коли ми будемо дійсно мати такий рефлексивний споглядальний простір, щоб дозволити Богу діяти в нас у його любові й мирі. Для початку хай це будуть 10-15 хвилин. Цього досить якщо ми поглянемо на ці п'ять стовпів, то побачимо, що поглиблення нашого духовного життя вимагає не так і багато часу. Але якщо ми, коли лише маємо таку можливість, присвячуємо наш час Євхаристії спонтанним молитвам, усього п'ять десять секунд, але не забуваємо про них. Молитовної сумління. це лише п'ять хвилин наприкінці дня. Співпрацюємо зі Святим Духом, пам'ятаючи про техніки, які допомагають нам співпрацювати зі Святим Духом, то вказуємо шляхи, як це робити, І, звичайно, присвячуємо свій час на споглядання, якщо ми можемо знайти 10-15 хвилин вранці чи ввечері. Коли нам зручно, але не занедбуючи своєї родини, тоді я гадаю, ми дійсно зможемо рухатися до поглиблення нашого духовного життя в дуже практичний спосіб. Отже, давайте тепер перейдемо до першого стовпа. Першим стовпом, звісно ж, є часте прийняття святого причастя до тої міри, до якої це можливо, бо Євхаристія перебуває в центрі нашого життя як католиків. Євхаристія в контексті літургії є центром нашого життя як католиків. Я поділю свою розповідь на дві частини перша частина буде називатися Якими були наміри Ісуса стосовно Євхаристії? друга частина, яку ми розпочнемо в наступній програмі, називатиметься Якими є благодаті від Святої Євхаристії Зараз ми поговоримо про наміри Ісуса стосовно встановлення святої Євхаристії. як ми знаємо, наміром Ісуса було зробити себе повністю присутнім, зробити присутнім своє тіло, яке він віддав у жертву на Христі. Зробити свою кров абсолютно присутньою і реальною, справді присутньою у Євхаристії. трансубстанціація це і є його намір. Я хочу просто повернути вас до тих біблійних часів і спробувати дати зрозуміти його наміри. ісус вирішив іти в Єрусалим. А апостоли його практично благали. Не ходи туди, вони хочуть убити тебе. і все ж Ісус постановляє йти до Єрусалима. він вирішує йти туди, бо має план. Я б хотів, щоб ви перенеслися прамісінько в його думки, щоб побачили, яким був його план, побачили красу пересушестлення, щоб осянули красу того, що він мав на увазі під реальною присутністю його тіла і крові під євхаристійними видами. Тоді, я думаю, ви зможете осягнути поглиблене споглядальне розуміння Євхаристії, яке ви зможете втілити у свою молитву після кожного прийняття святого причастя. Тож, про що думав Ісус? Яким був його план? Яким був його задум стосовно святої Євхаристії? Перш за все, ми маємо звернутися до двох уривків старого завіту. Щодо яких Ісус чудово знав, що там ідеться про нього. Він тлумачив саме поняття святої Євхаристії у світлі цих уривків. Перший уривок – це четверта пісня страждального слуги з книги пророка Ісаї від розділу 52, 13-го вірша до 53-го розділу 12-го вірша у цій четвертій пісні страждального слуги» йдеться про слугу з лагідним серцем, який навіть надломленої черети не доломає. Цей слуга з лагідним серцем віддасть себе в жертву. він зробить це задля спасіння всіх. задля спасіння не лише Ізраїля, але й далеко за його межами. для спасіння народів якщо ви візьмете цей фрагмент з Саї і уважно прочитаєте його разом зі всією родиною або самі, то почнете розуміти, що Ісус мав на думці, а саме він втілював цей план, коли вирушив до Єрусалима. До речі, цей план був розроблений задовго до того, як учні попереджали його не ходити туди. Він уже знав, що зробить. Він уже знав, що зазнає переслідувань у Єрусалимі. Він уже знав, що отець вирятує його через Воскресіння. Ісус повністю впевнений у любові Отця. Однак ця пісня дає нам розуміння його задуму. Я би хотів трохи зупинитися на 22-му псалмі, Звісно ж, багато з вас знають про це, але я хочу зараз дати вам розуміння ісусових предсмертних слів. Тому що це і є 22-й псалом. Пригадаємо, пригадаймо, що Ісус говорить. Елі, елі елі, Лема Савахтані що означає Боже мій боже мій. Чому ти мене покинув? Спочатку маємо зрозуміти одну річ. Ісус тут зовсім не панікує. Ісус не переживає раптової зневіри в отці. Ісус не почав раптом сумніватись в тому, що отець воскресить його чи виправдає його самопожертву. Ця рецитація 22-го псалма, який є псалмом надії, а не розпачу Насправді, цей псалом висловлює віру в те, що Бог Отець що може перемінити цей жертовний акт на акт, що спасає весь світ перша і найголовніша річ, яку ми хочемо знати, як ми можемо бути впевнені, що Ісус дійсно рецитував 22-й псалом, а не просто так це сказав? на це є дві підстави. Перша підстава полягає в тому, що євреї, коли звертались до псалма, його не нумерували. У них не було нумерації псалмів. Вони називали псалом за його першим рядком. Ми знаємо перший рядок 22-го псалма. І коли хтось декламує перший рядок 22-го псалма, то йому йдеться не лише про цей рядок, а про весь псалом. Друга річ, яку ми знаємо, це те, що для перекладу цього псалма використано мову, що дуже нагадує арамейську. і таким чином стає очевидним, що в останніх ісусових словах є намір рецитувати увесь зміст 22-го псалма як молитву до отця але також це є свідченням для всіх майбутніх поколінь. у чому сенс його смерті на Христі, це дати нам Євхаристію. Отож, про що йдеться у 22-му псалмі? ви можете прочитати його з сім'єю чи самі, але давайте зараз звернемо увагу на його головні моменти, щоби ви потім могли самі їх побачити. Як ви знаєте, псалом оповідає про когось, хто зазнав великої муки. Цю людину мучили. Зрозуміло, що вона страждає. звучить цей традиційний єврейський плач голосіння. Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? отже, псалом починається традиційним плачем голосіння. Але як ви помітили, якщо читати далі, то голосіння змінюється впевненістю. що Боготець відкупить кожну маленьку частинку цього страждання. Ми помічаємо, що псалмоспівець у цьому випадку ісус має цю впевненість у Богові Отці. отож далі ми доходимо до розуміння. Ти викупиш усе. Це буде не просто спасіння для ізраїльського народу. станеться щось, що спасе всі народи, усіх неєвреїв і навіть більше буде спасіння не лише для людей цього віку, а й для тих. Що давно померли, це буде спасіння і для майбутнього. Це буде щось на кшталт переламу в часі. Наприкінці цього псалма бачимо надзвичайне відродження надії. А всередині псалма читаємо таку фразу: нехай ваші серця веселяться. Веселяться, ця людина страждає, терпить муки і тортури. Чого ж веселитися? через відкуплення світу, бо всі народи, всі неєвреї, так само як і єврейський народ, прийдуть до Бога в цьому новому сенсі. Це перелам у часі, адже Бог відкупить усе й притягне всіх до себе через страждання цього слуги у тому, як він промовляє ці предсмертні слова. Ісус передає весь міст цього псалма. Передсмертні слова Ісуса буквально говорять нам, що Він має намір через свій хрест і Євхаристію відкупити кожного з нас, зокрема. Він прагне відкупити світ. Тепер ми розуміємо, як поєднати цей намір Ісуса з його вів словами. Давайте розпочнемо з перших євхаристійних слів. Це моє тіло, що за вас віддається. Що Ісус має на увазі під Словом тіло? Розуміння цього може нам показувати повну глибину його наміру. Перш за все, є два можливі варіанти перекладу цього Ісусового арамейського слова грецькою мовою. Арамейське слово на позначення тіла грецькою можна перекласти як саркс або саркс «Саркс» означає цю матерію. воно означає плоть на кістках, а також і плоть на хресті. Натомість сома означає всю особу. Воно означає не лише мою плоть, а й мою волю, мій розум, рішення. Це буквально означає все, що притаманне мені. Воно означає всього мене. Тож, яким грецьким словом перекладено те Ісусове арамейське слово, словом сома. По суті, ось що каже Ісус: це вся моя особа. моя плоть на хресті, моє тіло на хресті. Але це також мій розум, моя воля, усе, ким я є, навіть моя молитва Отцю в цей самий момент. Усе, що мені притаманне, це вся моя особа, що за вас віддається. Це подібно до того, як в англійській мові слово барі тіло використовується як корінь у словах «everybody», кожен і «somebody», хтось ви ж не думаєте, що це означає кожна плоть або чиясь плоть. Ні, ви думаєте про кожну особу, про кожну цілісну особистість, чи то про якусь цілісну особистість? Тож цей вислів означає: це вся моя особа, що за вас віддається. Тепер розглянемо ці слова в контексті Євангелія від святого Йоанна, тому що там Ісус подає визначення любові. Яким є Ісусове визначення любові? Це віддання себе. Згадайте, що Ісус говорить перед тим, як піти на хрест. Перед самою тайною вечерею ісус сказав учням ніхто не спроможен любити більше, ніж тоді, коли Він за своїх друзів своє життя віддає. Жертвування власного життя, віддавання всього себе є найбільшим виявом, тобто агапе, найвищої любові. Віддати всього себе за своїх друзів, віддати себе, це і є Ісусове визначення любові. Тепер послухайте ще раз ці Євхаристині слова. Це моє тіло. Пам'ятаємо, це, це означає, вся моя особа. усього себе віддаю за вас або буде видано за вас. Розумієте? віддання себе. Це ясно. любов. Ні, Це досконалий акт любові. Немає більшої любові, ніж віддати своє життя за друзів. Це все досконала любов, це безумовна любов. Таким чином, ми підходимо до плану Ісуса, яким був Його намір. Ісус має намір віддати нам усього себе. Він мав намір принести своє життя в жертву за нас. Ми поговоримо про це, коли розпочнемо розмову про кров. Він також говорить про давання нам Його безумовної любові. Дійсно, він каже про жертвування за нас своєї плоті на Христі. Він говорить про жертвування всього себе, свого воскреслого тіла Він каже про віддавання нам його безумовної любові, про все це в нероздільній єдності, про все це відразу. Це є план Ісуса чинити акт безумовної любові, який стане безумовною присутністю всієї Його особи, Його плоті на Христі та його цілої воскреслої особи, віддати себе і бути реально присутнім у Євхаристії. Це акт безумовної любові на всі часи. він усе поєднав. І в ту мить поєднання він, звісно, знає, що цей обряд будуть відправляти в майбутньому, що цей акт безумовної любові вийде у світ. ми можемо побачити це в контексті 22-го псалма. Це жертва, через яку всі народи прийдуть до Бога. І тепер ми розуміємо, що Ісус мав намір зробити цей жертовний акт, щоб навернути до Бога народи всіх часів, включно з померлими. Він робить це віддаючи себе самого в акті безумовної любові. Він робить це на всі часи. Ми отримали доступ до святої Єхаристі, щоб ми могли бути відкуплені через його тіло, через усе його єство. Через акт його безумовної любові. Таким був план Ісуса. Дивіться нашу наступну програму. ми продовжимо розмову про святу Євхаристію та поговоримо про благодаті, які походять від неї.